Всіх вітаю на своєму каналі Fun Modeling UA. Це 39-й урок по SolidWorks. В ньому ми продовжимо вивчення розділу Sheet Metal. Отже, давайте з фронта намалюємо, побудуємо лінію. Рівну бажано. Натиснемо на Base Flange. В принципі, blind нехай буде 100. Підтвердимо з тими параметрами, які там були вказані. Ну, у мене за замовчуванням там 3,3 мм товщина і радіуси згину. Давайте розглянемо вже всі інструменти, вони тут досить прості. Так, для початку. Miter Flange. Що це за функція? Це, по суті, той самий Edge Flange, але давайте натиснемо на нього. Він пропонує під час його, ну, активації обрати якби грань, на якій буде побудований ескіз. Тут створиться plane, наприклад, так. І побудується, ну, щось на кшталт ось такого ескізу. Підтвердимо, нас поверне функцію. І тут ми вже можемо функцію обрати варіанти згину. Там якісь ну, параметри зрозумілі. Там можна ще обрати offset. Ну, задній, передній. Я не буду, в принципі, ну, хоча давайте я зроблю це ж таки. Так, це різниця між якби функцією Edge Flange. Тут можна зробити офсети, ну, там трошки налаштування відрізняються. Але нічого складного. Створили ось такий згин. Далі, Hem. Що це за функція? Тож, теж все досить просто. Натискаємо на ребро, і нам пропонує SolidWorks обрати варіант згину. Це такий дуговий згин. Можна ще ось так обрати. Як ви бачите, можна розвернути, так само клікнути по стрілочці. Потім ще такі варіанти є. Type and Size налаштовується. Тут вже вказуються градуси, на який кут буде згин. Тут також, тут відстань цього якби хвостика таким чином, і відстань вже ця.
Так, що тут ще є? Ще в деяких випадках не буде працювати. Зараз хотів увімкнути. Ну так, якщо ви оберете 20 мм висоту, то відповідно вам потрібна і довжина вже більша, тому що він не буде просто працювати. Йому не вистачить запасу на згин. Ну, давайте зробимо. Така проста функція. Далі, Hem розглянули Yoke. Що це за функція? Для неї потрібно побудувати. Давайте я погашу ці варіанти. Ескіз. Давайте з центру до центру ребра. І можна, не виходячи з ескізу, активувати цей yoke, обрати Fixed Face, тобто грань, яка буде зафіксована. Наприклад, ось ця. І SolidWorks зігне, ну, функція зігне нашу деталь якби ось таким чином. Що ми тут можемо налаштувати? Можемо налаштувати висоту від верхньої обраної грані до верхньої грані, яка створиться, потім такий варіант від верхньої до нижньої, і третій від нижньої до верхньої. Ну, такі налаштування. Тут все також зрозуміло, як і в минулих попередніх функціях. Або наша грань виходить лицьова, відсікається, ну, по ній відсікається, або там аж по згину, або виходить задня грань відсікна, або по центру радіусу. Це за замовчуванням варіант. Ну, також тут ще Yoke Angle є, тобто можна зігнути під іншим кутом його, як ви бачите. Ну, давайте підтвердимо. Ось така штучка виходить. Дуже зручна функція, як на мене. Також її погасимо. Розглянемо інші варіанти. Побудуємо ескіз. Давайте від центру до центру. І активуємо Sketched Bend. Згин, по суті, по ескізу також, але трошки з іншим функціоналом. Обираємо Bend Parameters, оберемо ось цю статичну грань і зігнеться наша ця грань. Можливості всі ті самі, також від сікна виходить грань, яка яка буде в ролі ось так. Все налаштовується, кут згину, майже все те саме, нічого складного. Давайте залишимо поки що так. Ще хочу показати це все потім. Є ось такий ще така функція Flatten. Якщо у вас дуже багато згинів, вам потрібно там щось десь поміряти від точки до точки, можете активувати цю функцію. Як ви бачите, все розігнулося і показує такі як ескізи. Ну, буде наглядніше, якщо ми зараз створимо ось так. Наприклад, якось так. Тоді активуємо цю функцію і ось маємо такі можливості все поміряти, що нам потрібно. Виміряти лист, зробити там ескіз. Вийшли з активації. Далі, це просто функція, яка дає змогу там щось визначити, якісь параметри листа металевого і вийти з нього. А є ще така функція, як Fold і Unfold. Нас зараз цікавить функція Unfold. Натискаємо, обираємо основу, можемо натиснути Collect All Bends або обрати згин, який нам потрібно розігнути. Я натисну Collect All Bends, підтверджу і отримую повністю розігнутий лист металу. Далі активую скетч на всі грані і зроблю з ним що завгодно. Наприклад, Through All. Далі я натисну Fold, Collect All і підтверджу. Я міг би, звісно, обрати тільки цей згин і розігнути його, ці не чіпати, але натиснути ту кнопку, як на мене, швидше. Зробили своє діло, що вам потрібно, вирізали там і зігнули. Дуже зручно. Як ви вже побачили, ці всі функції якби тільки для цього варіанта побудови моделі працюють. Для твердотільних це все не працюватиме. Так, таке. Далі, давайте ще подивимось, що тут залишилось. Swept Flange. Що для цього треба? Це, по суті, схожа функція Swept Boss Base. Створюємо, наприклад, тут ескіз. Наприклад, навіть аж так.
Далі активуємо функцію. Скетч обраний, обираємо кромку, ну, ребро прилегле. Ну, по суті, точка нашого ескізу прив'язана до цього ребра. І можемо створити ось такий елемент. Також є Start End Offset. Там допуски є, ну, багато налаштувань. Наприклад, так можна побудувати. З трьох варіантів буде працювати тільки цей. Ну, тут нюанси побудови ескізу. Ну, таке, якби, такий згин. Давайте ще перевіримо, чи працюватиме Unfold. Collect All. Так, працює. Розігнулося. Але, як на мене, він якийсь короткий. Ну, давайте Fold. Collect All. Наче нормально, але да, якийсь він трошки <laughs> неправильний в розгині. Давайте зараз я погашу. Створю тут якийсь елемент. Тепер переміщу по дереві побудови і активую. Угу. Тобто деякі нюанси треба враховувати. Тому що візуально він все ж таки якось неправильно відображається. Якщо його поміряти, радіус пише 56-58. Ну, таке відчуття, що при розгині метал звужується. Не знаю, чому так відбувається, ну, якісь нюанси. Але прорізь в межах, давайте поміряємо. Ось цю серебро 4,23, да, і 8,16. Якщо погасити 4,23, 8,16. Ну, значить все ок. Будемо вважати. Далі, давайте розглянемо ще ті функції, які ми пропустили. Є така функція CrossBreak. Це, по суті, ось так воно працює. Розмітка. Розмітка центру, якщо хочете. Не знаю, навіщо воно потрібно, оскільки я не працюю з металами. Ну, думаю, комусь потрібно. Далі, цей Forming Tool також я не дуже розумію, навіщо це, але навіщось треба. Якось так. Це, по суті, також розмітка.
Далі, ну, я погашу ці, щоб вони мені не муляли на очі. Що ми ще можемо розглянути? Так, Corners. Це дуже цікава така функція. Тут їх 4, якби, в підменю. Closed Corner активуємо. Давайте. Так, тут немає на чому показати. Потрібно витягнути ще один елемент. Так, тут я його не витягну. Давайте не так, а ось так. Clear. Ну, нехай. Так, саме таким чином, як я зробив, виставте в себе і підтвердіть. Тепер активуємо Closed Corner. Обираємо ось цю грань, і ця функція дає змогу зробити зазор інший. Не такий, як у вас там якийсь по замовчуванню, коли ви створювали тільки свою base flange tab. Також він налаштовується ось так. Залишимо його ось таким чином, зробимо навіть один. Підтвердимо. Далі, що тут ще є? Welded Corner поки що пропустимо. Big Corners, Corner Trim. Це, по суті, заокруглення. Ну, або фаска, або заокруглення. Також обирається радіус. Можна так, можна взяти прям гранью, обрати грань. Але на відміну від звичайного заокруглення, коли я клікаю по грані, в мене не заокруглюються усі ребра, а тільки, виходить, кути. Ну, підтвердимо, хай буде. Далі там ще є функції. Corner Relief. Така цікава функція. Я всі варіанти не розглядатиму, тому що, ну, ситуації, в яких вони будуть працювати, я не знаю, не буду їх придумувати. Натисну просто Collect All Corners. Як ви бачите, ось цей, по ідеї, має працювати. Але якщо я зараз натисну ОК, воно видасть ошибочку. Invalid, ми делетим, підтвердимо. Ось таку якусь лажу зробило, явно неправильно. Давайте редагуємо. Як воно точно буде правильно? Tear. Обираємо Tear. Обираємо Collect All. На даний момент десь воно не показує точку. Ну, давайте підтвердимо. Не працює.
Ну, давайте ще раз Collect All. Цей видалимо і підтвердимо. Також не працює. Угу. Можливо, я не той обираю. Напевно, не той. Давайте зробимо просто по-іншому, трошки ситуацію поміняємо. Цей взагалі я видалю. Щоб він створився правильно, тут згин має бути в іншу сторону. Ну, давайте його, не знаю, редагуємо. Так, чомусь активувалася ця функція. А тепер має працювати. Collect all. Так, invalid. Не хоче. Tear. Так, я не обрав tear. Collect. Підтвердимо. Ага, значить, я просто не обрав tear. Tear працює, ну, я ж кажу, він у мене працював без проблем. Тобто воно створює виріз, який є, ну, правдоподібним. Такий, який би ви мали при згинанні розрізаних деталей. Ну, розрізаних, якби, частин листа, одного листа. Тут вже він і так є, такий правдоподібний більш-менш. Так, і ще один варіант із цього списку. Welded Corner. Отже, обираємо грань якусь. І обираємо ще одну, навіть не так, напевно, ось так. Ну, тут це радіус. В принципі, якщо в нас тройка, 3 всюди, то я думаю, слід і тут 3 обрати. І підтвердити. Не працює. Текстур, add symbol. То нам не потрібно. Ну, ось так, але це все ж не та функція. Давайте я Ctrl-Z натисну, ще раз оберу.
Угу. Так, одиничку обрав і воно створилося. Сильно великий радіус, здається, був. Це зварювальний шов, по суті. Зварний шов. Чого я не показав його раніше? Після того, як ми його створили, у нас вимкнулися функції. Багато функцій. Майже всі, по суті. У нас лишилася, ну, ще така функція. Це розрив, який не так-то просто показати. По суті, ця функція створює розрив. Так, не покажу. Давайте 3. Я створив окрему модель. Ще раз перевірив цей RIP спеціально на всіх таких можливих варіантах. Він в мене запрацював тільки ось так. Я обираю, по суті, ребро, шов в даному випадку, там, де в мене зварний шов. Підтверджую, і в мене відбувається такий розрив, ну, в 0,1 мм. Можна вказати більший. Не знаю. В 1 мм, напевно, не спрацює, хоча ні, спрацювало. Ну і не розумію, навіщо це потрібно, але, напевно, навіщось потрібно. Щоб розглянути ще одну функцію Insert Bends, потрібно створити тверде тіло, потім Shell, обрати грань, яка видалиться. 3 мм у мене вже обрано, я підтверджую і отримую таку коробочку. Боксик. Тоді в мене доступна функція Insert Bends. Отже, оберемо Insert Bends, оберемо основу, від якої будуть наші згини. Далі у Parameters, параметри розриву оберемо внутрішні ці ребра. І важливий ще параметр ось цей, він має бути 3 мм, як і Bend Radius. Ну, він може бути і більше, давайте 5, наприклад. Це ширина розриву. Але не менше, там буде помилка. Тут ми оберемо 3. Все, тепер, ну, як на мене, так буде правильніше. Можна застосувати Unfold.
Ну, все ж таки ні. Напевно, 6 аж міліметрів буде правильніше. Так, якщо ми тепер в Unfold режимі подивимося, то наш виріз буде правильніший. Ну, ось так робиться якби функція Insert Bends. Також ще є функція No Bends, яка, ну, відкачує, по суті, згини до такого от. Залишає розрив, все інше відкачує. Я показав все, що хотів. Як ви бачите, досить прості функції. Вони одну одну, так би мовити, трохи повторюють, тільки вносять деякі можливості додаткові, так як по ескізу витягування, або ще щось, або розриви якісь, розгинання, згинання. Це так, дуже корисні функції. Надіюся, урок був вам корисний. Дякую за перегляд. Надіюсь на коментар. Якийсь фідбек потрібен для того, щоб я зрозумів, чи я в правильному напрямку рухаюсь. Лайк, дизлайк, якщо сподобалось чи не сподобалось. До зустрічі!